Сім'ї, які виїхали з території Криму та з районів проведення антитерористичної операції, мають можливість отримати безкоштовну медичну допомогу. Вже створено реєстр таких дітей, їх лише у Чернівцях понад 150. Кожному з них, якщо є така потреба, надають медичну допомогу лікарі-педіатри та сімейні лікарі. До того ж, за ними зберігаються усі пільги. Ведеться реєстр вагітних жінок, які приїхали з Автономної Республіки Крим та зони дій АТО. Наразі шестеро з них знаходяться під спостереженням лікарів жіночих консультацій, а дев'ятеро вже стали матерями. Головний спеціаліст управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Галина Бовкун запевняє, аби мати змогу отримати меддопомогу, потрібно лише мати довідку.
Перша людина має зареєструватися. Вона має, якщо це планова медична допомога, вона має зареєструватися в місті Чернівцях і в залежності від того, який це район, чи це район Шевченківський, Першотравневий або Садгірський, вони скеровуються в той чи інший лікувальний заклад. Особливих довідок їм не потрібно мати, тільки ту довідочку за тимчасову реєстрацію.